Нас не треба знімати. Бо я кажу, та камера коли-небудь поб'є.
Приємний продавець, посміхається, так що можна підходити. Таких приємних продавців і купувати приємно. <laughs> Всього, гарного дня.
Більше б таких клієнтів.
<laughs> Так.
Щіплені яйця.
Але яйця е, такі, які знесли кури за цей тиждень. Свіжі.
Свіжі, зрозуміло. Підходьте, купуйте, тут люди хвалили.
Ні, неправильно ви кажете.
А скільки?
Півторачка тридцять п'ять гривень літра, а якщо півтора, то буде, то буде дев'яносто вісім, правильно?
А, зрозуміло.
Ні, неправильно.
Ні. Усім доброго ранку! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні, як завжди, субота і у місті Луцьку суботній ринок. Ми з вами подивимося сьогодні ціни на овочі, фрукти, молочні продукти та м'ясні продукти. Актуально на вісімнадцяте січня. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підтримувати наш канал. Це можна зробити за допомогою ку ар коду, який ви бачите на екрані, або за посиланням у профілі. Ми будемо раді навіть і невеличкому донату. І хочемо висловити подяку нашій підписниці Римі за підтримку нашого каналу. Так, і дивимося, що в нас найперше є. Картопля, бачу, є по двадцять п'ять гривень. Цибулька теж по двадцять п'ять гривень. Так, що тут у нас? А яка ціна огірків квашених?
сімдесят.
Огірочки квашені коштують сімдесят гривень. Ось тут також є капусточка по тридцять п'ять гривень і яблучка по тридцять гривень. Тут картопелька сітками по двадцять п'ять, буряк двадцять гривень. Так, що далі нас привезли сьогодні, подивимось. Е, люди є, досить гарна погода сонячна. І будемо дивитися, тут є м'ясні продукти. Зараз запитаємо, підійдуть продавці. А розкажіть, будь ласка, на ціну м'яса.
Що цікавить там?
Ось таке м'ясо, яка ціна?
сто сімдесят гривень.
Так, е, бочок.
Шиночка. Бочок теж сто сімдесят.
сто сімдесят сало.
Сало різне, від ста і нижче.
В залежності від товщини.
Від товщини, так.
А лівер, скажіть, будь ласка.
Лівер шістдесят гривень.
Так, шістдесят гривень лівер, все дуже таке гарне на вигляд.
Так. Гусочка, баранина є.
А баранина в яку ціну? Ось це, я так розумію, баранина.
Так, це баранина.
А яка ціна за кіло?
сто вісімдесят ребра і стегно двісті гривень.
Стегно двісті гривень.
Так.
А гуска яка ціна за кілограм?
двісті гривень.
двісті гривень.
Домашня гусочка.
Домашня, зрозуміло. Все дуже гарне.
Так.
Дякую вам, гарного продажу. Далі дивимось яйця. Яйця домашні в яку ціну? По вісімдесят гривень домашні яєчка привезли. Так, цієї господині, як завжди, теж все дуже гарне. А скільки ваша зелень?
тридцять п'ять сто грам.
тридцять п'ять гривень сто грам коштує зелені.
Цибулька двадцять.
А пекінка, ось ця капусточка?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. А домашні яйця?
вісімдесят.
вісімдесят. Також, як завжди, тут є свіжі кури, гуси, індики.
Гусей немає, індик.
Ну, це я так до слова. І дивіться, яка дуже гарна зелень, хоч і зима, але зелень дуже-дуже гарна.
По чому ваша? тридцять стакан.
І салатик от також є погано.
Капуста яка? Капуста по скільки? п'ятдесят така.
А квашена капуста в яку ціну?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять. Так, підходьте, купуйте, дуже все гарне. Так, далі дивимось. Тут ось є капуста меншого розміру по двадцять дев'ять гривень. Так, тут також дуже багато всього. Бурячок по двадцять, цибулька двадцять. Так, тут що ми маємо? Тут у нас також морквочка двадцять гривень, цибулька двадцять гривень. Добрий день вам.
Добрий день.
Е,
На сімдесят сім гривень.
за молочко скажіть, скільки коштує?
Літра тридцять п'ять, півторачка п'ятдесят.
Півторачка п'ятдесят. А часничок один штучка?
Штучка десять гривень.
десять гривень. Е, горіхи лущині?
Горіхи лущені двадцять гривень за стакан.
двадцять гривень. Так, е, капусточка дрібніша тридцять гривень і ось така ще. А чому оце от вони практично одинакові? Ціна, ну, як...
Практично так, але це ще дрібніше, ніж ця.
А, зрозуміло. А картопелька скільки сітка?
Картопелька по двадцять п'ять гривень за кілограм.
По двадцять п'ять. Дуже вам дякую за інформацію. Підходьте, купуйте. Приємний продавець, посміхається, так що можна підходити. Гарного дня вам. Так, і дивимось далі, що в нас ось тут є. Тут у нас є е, яйця за ціною тридцять гривень і сорок п'ять гривень за десяток. Тут що у нас є домашнє молоко також. А скажіть, скільки сметана сепараторна?
Це то гладишкова.
Гладишкова, яка ціна за банку?
сімдесят п'ять.
Угу. А молоко?
Молочко по сорок.
По сорок. Дуже вам дякую. Так, що у нас тут також є?
Питайте.
Горіхи ось ці, скільки коштують кілограм?
Отакі е, сорок п'ять.
Так, сорок п'ять гривень.
Є ще биті, є биті.
Угу. А е, сушка оця?
Сушка є в мене е, вишня і кізіл, чиста, оця п'ятдесят, а чиста сорок, бо це літра.
Угу. Дуже цікаво, так ви намішали, мікс зробили.
літра. Ні, я можу ще сюди додати грушу, бо в мене є один.
Я зрозуміла, ну, ну, гарно. А це що таке оце?
А це оце?
Ні-ні, оце.
Це хрін.
Ні-ні-ні, ось це, ось це.
Оце топінамбур.
Топінамбур. А за якою ціною ви продаєте? Зрозуміло. Можна підходити, от все домашнє купувати.
Так, в мене все домашнє.
Так, так.
Маю гірчицю, маю е, петрушка, кріп і сушені гриби.
А сушені гриби в яку ціну?
Ну, тут в мене трохи їх осталось, може, та п'ятдесят віддати.
Угу.
Там білі і польські. То я вже тако.
Ага, зрозуміло.
Ви все фотографуєте.
Ну, це я ціни для людей, щоб до вас підійшли і купили.
Побач. А, дивіться, о, да.
Ось дивіться, які гарні грибочки, сушені.
Польські, польські і ці, да.
Дуже смачний суп з грибів, правда?
Да. Да, пахнуть, понюхайте, пахнуть.
А, дійсно дуже пахнуть.
Ну, я не розв'язую, щоб не випаровувалося.
Так, так. Дуже вам дякую. Все, гарного дня і продажу.
Хочете, ну,
Так, що тут ще є? Тут є у нас, це, напевно, такі індики.
Я буду брати всі підряд.
А яка ціна індика за кілограм?
Це домашні бройлери.
А, бройлери такі, капець, ну дуже гарні. А яка ціна за кілограм?
У мене недорого. сто сорок гривень.
Ну, а дійсно недорого. Ну і дуже гарні такі, свіжі. Так, тут є також консервація різна, ось які маленькі огірочки, капець. Ну, молодець, ви закрили такі гарні огірочки. сімдесят гривень аджика, тушоночка по сто двадцять гривень, жир по вісімдесят гривень. Дякую вам. Так, і дивимось далі, що в нас сьогодні ще є на ринку. Так, що привезли. Друзі, нагадую, не забувайте підписатись на канал, прокоментувати, поставити лайк. Для нас ваші коментарі дуже важливі. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Так, ось так. Тут є домашня селера шістдесят гривень за кілограм, яблучка по двадцять домашні, цибулька синя по сорок п'ять гривень. Тут, як завжди, риба наша волинського виробника. Дуже гарна якість, люди купують. Так, і дивимось далі. Тут також є капуста. А яка ціна капусти?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять капуста, картопля сітками продається. Так, і йдемте далі, подивимось, ось тут є яйця перепелині. А яка ціна перепелиних яєць?
п'ятдесят п'ять.
По п'ятдесят п'ять, дуже гарні, можна купити. І тортики.
Нас не треба знімати. Бо я кажу, та камера коли-небудь поб'ється.
Так, дамте далі, подивимось, що нам сьогодні привезли. Так, тут м'ясні вироби є і дівчат домашній сир.
А це?
Скажіть, сир по скільки ось це? По сто двадцять сир коштує. У дівчат продавчинь. Дивимось далі. Тут у нас домашні кури.
Та капуста мала по скільки?
Капуста по десять. А квашена скільки? сімдесят гривень. Це кілограм, так? Угу, добре. Тут, як завжди, стоїть черга за яйцями. І подивимося, яка ціна яєць. Черга стоїть по сорок п'ять і по тридцять найменша ціна яєць.
Черга, як завжди, стоїть. Тут ціна нижча, тому стоїть черга. А напишіть, будь ласка, в коментарях, які ціни на яйця у ваших містах. Дуже цікаво прочитати. Так, тут є молочко. А скільки молочко?
п'ятдесят гривень півтора.
Так, зрозуміло. А ось сир домашній?
По сто двадцять.
По сто двадцять. А жир?
сто гривень.
Угу. А капуста квашена?
сімдесят.
сімдесят. Дуже вам дякую, гарного продажу. Так, йдемте далі. Людей бачу, що сьогодні є насичено. Так, ось тут бачу домашні яйця по п'ятдесят гривень. Добрий день.
Добрий день.
Домашні гарні яйця. Купуйте. І продавець приємний, посміхається. Таких приємних продавців і купувати приємно. <laughs> Все, гарного дня.
Більше б таких клієнтів.
<laughs> Так. Так, і що дивимось далі? Тут є у нас теж все домашнє продають. Так, дивимось далі. Тут у нас сало п'ятдесят і по сто п'ятдесят товстіше. Добрий день.
Добрий день.
Так, е, по чому у вас м'ясо?
двісті гривень, сто шістдесят.
Таке по двісті. А ось таке сто шістдесят, таке свіже, аж прям блищить. Ну, дуже гарне. А бочок яку ціну?
Тоже сто шістдесят.
Теж сто шістдесят. А лівер?
Немає.
А, це вже продано.
Печінка.
Ну, печінка, я так в цілому на сімдесят.
сімдесят.
Дуже вам дякую. Гарного продажу.
Гарного дня.
Дякую. Так, тут у нас добрий день.
Добрий день.
Яка ціна сиру?
сто двадцять.
Так, а сметана? Чи вже закінчилась?
Сметана вже немає.
Бачите, розібрали вашу сметану.
Так, так.
А молочко?
Молочко шістдесят за півторачку. сорок гривень за літр.
Угу, угу. Зрозуміло. Бачу, у вас масло домашнє.
Масло чотириста п'ятдесят за кілограм. За грудочку виходить сто десять, сто дванадцять, як за яка грудочка.
Зрозуміло. Угу, угу. Зрозуміло. Дякую вам. Гарного продажу. Так. О, добрий день, добрий день.
Доброго дня.
Як ціна на тортики? Так само, так само не сто п'ятдесят гривень.
Поки що та, та сама, сто п'ятдесят.
На вибір є різні. Я купувала в цієї людини.
Так, є різні.
Дуже смачні, домашнього молока, яєць виготовлені.
До смаку. Так, все своє.
Так, а огірочок скільки коштує?
дев'ять гривень сто грам.
дев'ять гривень сто грам. Це у вас сироваточка осталася.
Так, десять гривень півтора, півторачка.
десять гривень. Добре, зрозуміло. Бурячок по двадцять, а морквочка по двадцять теж меншенька.
Маленька теж по двадцять.
І чесничок по чому?
По вісім гривень.
вісім гривень. Так, ось тут є у нас е, сир, масло шацьке, масло п'ятсот двадцять коштує.
Це вона різні кусочки на вагу, да, получається?
Сир сулугуні триста вісімдесят, моцарела чотириста двадцять, голландський сир двісті вісімдесят. А де це у вас голландський? Покажіть, будь ласка, де він? Ото він, так?
Так.
Угу.
А яка там жирність?
п'ятдесят.
п'ятдесят відсотків. Ну, ціна трошки нижча.
дев'яносто три.
Ну, шматочок масла.
А скажіть, оце у вас топлене масло?
Так.
А яка ціна тої баночки?
сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят. Зрозуміло, дуже дякую. Так, і йдемте сюди ще подивимось. Огірочки. Яка ціна огірочка? По сто ціна. Так, а лущені горіхи?
двадцять гривень кіл... е, стаканчик.
Стаканчик двадцять гривень. А ось ці е, гарбузове насіння?
двадцять.
По двадцять. А ця сметана, бачу у вас, так?
Так, це гладишкова сметана сімдесят гривень.
сімдесят гривень.
Літра.
А це у вас що, курка така велика?
Так.
А яка ціна курки?
двісті гривень кілограм.
двісті, але гарна, така жовта, домашня. Капустка ваша, люди он хвалили минулого разу. По чому капуста?
сімдесят.
По сімдесят.
Ціна не міняється.
Угу. А яйця домашні?
вісімдесят. Ціна впала.
По вісімдесят. А, да, бачу, що так дуже багато і є вже.
Щіплені. Щіплені яйця.
Але яйця е, такі, які знесли кури за цей тиждень.
Щіплені.
Свіжі.
Свіжі, зрозуміло. Підходьте, купуйте. Тут люди хвалили цих продавців, можна купувати.
Ваш сельдерей шістдесят гривень.
Йдемте далі, дивитися, що у нас ще сьогодні. Так, а ось тут є е, морква двадцять п'ять, капуста тридцять, буряк двадцять і цибуля по двадцять дві гривні. Теж все домашнє. Ось тут рубають м'ясо продавці. Також тут насичено торгують. Сало таке ось гарне, м'ясо теж гарне. Зараз запитаємо. Сало, яка ціна?
Тако шістдесят, вісімдесят, дев'яносто
І товстіше
і
сто десять, сто
сто
сто десять, сто
двадцять.
десять, зрозуміло.
двадцять.
А м'ясо?
М'ясо від ста п'ятдесяти до ста шістдесяти.
В залежності яке? Від ста п'ятдесяти. Ну, не, не дорога ціна, нормальна.
У нас не сильно дорого.
Та, я бачу. І таке свіже.
Бочок сто сорок п'ять.
Так, бочок сто сорок п'ять. Хороша ціна, дійсно, теж хороша ціна, гарного продажу. І будемо далі дивитися, що є. Пан Микола торгує.
Да.
Добрий день.
Добрий день.
Молочко ваше п'ятдесят гривень бутилка, бачу.
Ні, неправильно ви кажете.
А скільки тут?
Півторачка тридцять п'ять гривень літра, а якщо півтора, то буде, то буде дев'яносто вісім, правильно?
А, зрозуміло.
Ні, неправильно.
Ні.
Ну як неправильно?
Хочете, хочете пожартувати з
Ну не
А то він так
нами.
жартую.
жартує, жартує.
Де я жартую? Я серйозно.
Так, але знаєте що?
Свіженьке, даю свіженьке. А де її поставити?
Запитували, по чому олія чорного кмину.
сто грам двісті п'ятдесят гривень, але ну ще одна бутилочка двісті грам осталася.
Угу. Угу, зрозуміло. Тут є, зрозуміло, але бачу, є різна у вас олія, виготовлена в домашніх умовах.
А вже по сто грам немає.
Підходьте, купуйте. Фреш гарбузово-яблучний по шістдесят гривень, як і був.
Так, по шістдесят?
шістдесят не міняється.
Не міняється.
Гарбузи п'ятнадцять.
Гарбузи по п'ятнадцять домашні такі гарні. Всього гарного настрою, гарного дня.
Щасливі.
Дуже приємний продавець ось такий, посміхається. Молодець. А тут ось так є домашні м'ясні вироби, такі салтисони. Тут теж всяка консервація домашня, грибочки, аджика, варення. А ні, аджики немає. Картопля. Так, тут є домашні яйця. Тут з цієї сторони, як завжди, дуже багато яблук за ціною двадцять п'ять гривень і тридцять п'ять гривень різні, в залежності від яблук. І дивимось далі. Тут ще що є в нас, що нас сьогодні привезли. Тут, як завжди, дуже приємний продавець з медом. Підходьте, купуйте по сто гривень пів літри. Так, і дивимось тут, що у нас є. Тут у нас є гуси, кролики. А яка ціна кроля за кілограм?
двісті сорок.
А, двісті, це ваше теж.
Качка по двісті.
Качка двісті.
То
Дуже гарні свічечки, як завжди, мені подобаються, оригінальні. Супер. Тут різні йдуть настоянки, прополису кому треба купити можна. Лікувальне соти. А нагадайте на ціну соти по чому?
тридцять гривень кіло, сто грам.
тридцять гривень. Ну, в принципі, не так катастрофічно.
Якщо рамкою, двадцять гривень, двісті гривень кілограм.
Якщо рамки, угу, по двісті, зрозуміло.
Там півтора кіло, десь кілограм.
Так, так, все, понятно. Все, гарного вам дня.
Дякую вам.
Так, ідемте далі, подивимося, що є тут, що нам привезли. Якісь колбаси привезли, яблучка. Не забувайте, друзі, підписатися, прокоментувати, поставити лайк для нас та нашого каналу. Це дуже важливо. Таким чином ви підтримаєте наш канал. Молоко по скільки?
сорок літрів.
По сорок, зрозуміло. А сметанка сепараторна?
сто десять сепаратор.
сто десять, гарна. Угу. Добре, гарного продажу вам. Так, ідемте сюди ще пройдемося. Там попереду нас бачу, що є сир.
Вам, вам треба бухгалтера знайти.
Кисломолочний сир. Добрий день, яка ціна ось цього сиру?
сімдесят.
По сімдесят гривень. Масло. А ще масло скажіть?
Гривень.
По сто гривень. А молоко домашнє?
п'ятдесят п'ять півтора.
По п'ятдесят. А бачу, у вас такі крупні яйця. Яка ціна яєць?
сімдесят.
вісімдесят. Ну що, дякую вам за інформацію. Так, тут яблука. По скільки такі гарні яблука домашні?
Від двадцяти до тридцяти п'яти.
До тридцяти п'яти. Ну, гарні, гарні. А сушечка? Теж така хороша.
Сушка з розрахунку кілограм, якщо брати двісті гривень груша і сто п'ятдесят яблука.
Угу, зрозуміло, двісті і сто п'ятдесят. І можна банкою купити. А горіхи ось такі ваші?
тридцять.
По тридцять. Недорога ціна. А це що у вас, якісь квашені яблука?
Це квашені.
Так, цікаво. А яка ціна?
вісімдесят і п'ятдесят.
М-м, ну, це на любителя більше йдуть. Хто таке любить. Все, гарного дня вам. Так, і що тут, як завжди, ще хліб є. Подивимось далі, що ще привезли. Люди трішечки ходять по ринку. Погода в нас в місті Луцьку гарна. Передбачається, що вдень буде десь біля п'яти градусів тепла. А напишіть, будь ласка, в коментарях, яка погода у ваших містах. Дуже цікаво, яка погода у регіонах України. Тут також продається молочні продукти, сметанка така гарна, сепараторна, домашні індики. А яка ціна індика?
Це оце шістсот п'ятдесят гривень. Це білий.
А, це півень такий великий? М, а цікаво, скільки ж там кілограмів?
Е, три.
Три кілограми, зрозуміло. А це гуски? А яка ціна гуски?
Ой, вже вам не скажу, бо до мене свій сказав, я вже забула.
Угу. Понятно. Біле насіння коштує двадцять гривень.
Бачите, що все, мовчу. Що зібралися?
Зрозуміло. А сметана це у вас яка?
Подушкова сімдесят гривень. Ой, вісімдесят
сімдесят, вісімдесят. А молоко домашнє?
е, сорок.
По сорок. Зрозуміло. Дякую вам. Гарного продажу. Так, ось тут бачу яблучка дуже гарні є, продаються за ціною двадцять п'ять тридцять п'ять за кілограм. Різні є, в залежності від розміру. Так, і ось тут також є капуста тридцять п'ять гривень. Редиска є тридцять гривень, вже продають. Квасолька по шістдесят гривень. І яйця перепелині по сорок гривень. Мед коштує сто п'ятдесят гривень. Капуста квашена шістдесят гривень. Яблучка такі великі, гарні, по двадцять п'ять гривень. І йдемте далі дивитися, що в нас сьогодні ще привезли. Добрий день!
Добрий день.
А скільки ваші гриби печериці?
По сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять.
Так.
Цибулька?
По двадцять.
По двадцять. Яблучка домашні?
Яблучка домашні, бачите, по двадцять гривень.
По двадцять, так.
Так.
А що за сорт такий червоний?
А то колишні вони ще.
Це? Угу.
Дідові, діду, да, дідові ще дерева.
Дідові. А пекінка?
Пекінка по п'ятдесят п'ять.
По п'ятдесят. І тут теж ще яблучка ти.
І мед гречаний по сто сімдесят.
А мед гречаний по сто сімдесят за літр.
Чистий гречка.
Угу. Всього гарного дня, дякую. Так, тут, як завжди, багато сиру продають. А яка ціна сиру?
сто десять і сто тридцять.
Зрозуміло, дякую вам. Так, і глянемо ще тут, що в нас сьогодні є. А у нас тут є ще свіжа риба. Зараз запитаємо.
Яка ціна на рибу? Карпи по вісімдесят і карась по сімдесят, свіженька риба. Друзі, переглянули ми з вами усю групу основних товарів і будемо потрошечки виходити з ринку. Усім приємного перегляду, усім гарного дня і до зустрічі!
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me, I wish you knew the emotion provoked.